Ніколи не повторюйте цю помилку, оскільки вона перетворить вашу вилку в шмат металу. Не змазуйте солідолом ні при яких обставинах, тому що ось видно відпрацьований хром обліз аж до чорнового металу. Тепер він не працює адекватно, привело до прикипання штанів до вилки і довелося її вибивати. Якщо ви скажете, що можна було її нагріти грілочкою, ні, не можна, тому що тут є сальники. При нагріванні до високих температур вони просто зіпсувалися. А чому таке відбулося від солідолу? Тому що солідол сам густий, він накопичує дуже велику кількість бруду, можна спостерігати ось блистять часточки відпрацьованого хрому. Вони разом з брудом через тертя зруйнували хром. Потім, коли вилочка трошки постояла без роботи, прикипіло всередині штанів, можна спостерігати ось, надіюся, буде видно. Великий шар такого ж самого бруду з ржавчиною. Воно просто прикипіло, довелося вибивати силою. І відповідно ось такий результат. Тому рекомендую хоча б раз у рік розбирати вилку і змазувати спеціальним мастилом для амортизаторів. Ні в якому разі не солідолом.